Ну що, привіт! Hyundai Kona у продажу 2019 року, 64 кВт з тепловим насосом. Автомобіль в дуже хорошій комплектації. 450 плюс запас ходу 100% перевірено. Автомобіль в топовій комплектації. Зараз покажу, розкажу. Замінна батарейка у 2022 році, тобто автомобіль фактично на новій батареї. Пробіг її рідний має 112 км. Хочете, є документація підтверджена, розкажу, покажу. Автомобільчик гарно абсолютно катається по технічному стані, немає жодних зауважень. Автомобіль на ось таких оригінальних легкосплавних дисках, на новенькій резині Michelin, має безключовий доступ, сліпі зони, датчик світла дощу, ледовська оптика, передні, задні парктрони, камеру заднього виду. Зараз покажу, як виглядає серединки, проекційний дисплей. Ось такі гарні дверні карти, 4 стеклопідіймачі, регулювання дзеркал, складання дзеркал, декоративні накладочки. Ось такий крутейший є темний салон, тканина зі шкірою, повноцінне мультикермо з лепестками перемикання, всі асистенти тримання в полосі. Ось так виглядає у нас приборочка. Є три режими їзди: економ, комфорт і спорт, підігрів передніх сидінь, самопарковочка, повноцінний двохзонний клімат-контроль, навігація, велика мультимедіа, 113 пробігу, от проекційний дисплей. Ось так виглядає це все по колу. Гарні заводські оригінальні коврички. Є досить вмістка машина. Хтось каже, що от, мало місця, мало місця, але для сімейної пари, двоє дітей, повноцінний гарний сімейний автомобіль. Тут все порядочок, зарядочка присутня. Два ключика, всі документи, автомобіль розмитнений, можете приїжджати, тестувати, кататися, пробувати. Кого цікавить автомобілі в Нідерландах або у всій Європі, під замовлення привеземо, підберемо, допоможемо, знайдемо. Ось так ще тут виглядає у нас панелечка, бачите, жодних царапин, слідів експлуатації не видно. Два ключики присутні, показував. Гарні автомобілі, тільки одна, звертайтеся, кого цікавить автомобілі в Нідерландах, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня, всім до побачення, пока-пока.